Вітаю усіх, хто зайде на це відео, і я розумію, що це зовсім незвичне відео для цього каналу, але воно є, тому вам приємного перегляду. Сьогодні у нас Hunt, це як мисливець. І давай, зараз я знайду лобі, і ми підемо дивитися на нього. Так, ми з тобою повертаємось вже. Найдена нам гра з тобою. Все круто. Зараз додається наш ще teammate. І ось так вона виглядає. Я люблю її деколи заходити пограти. Не знаю навіть, чому я вирішив тобі її показати, але надіюсь, вона тобі сподобається. Ти поставиш лайк і якщо не підписаний, то обов'язково підпишешся. А ми починаємо. Взагалі гра мені подобається, вона має свою атмосферу. Це онлайн гра. Тут є такі ж самі люди, як ми. І в нас одних одна задача. Знайти боса, вбити його, забрати артефакт і покинути карту. Бля, ця штука завжди жалить нормально. Так, головне, щоб зараз другі мисливці не підійшли. Так, у мене ще й немає уколу від цієї штуки, так що деякий час у нас буде зелений. Взагалі, напиши мені, як тобі гра, сподобалась, не сподобалась, можливо, ти хочеш ще, можливо, ти хочеш стрім по ній. Обов'язково дай мені знати. І я це зроблю для тебе. Так, там вже хтось стріляє. Ми поки що на них увагу не будемо звертати. Я думаю, нам краще, блядь, знову ця хрень. Так, ці артефакти, що я збираю, бачиш, бігаю до них, вони нам, коли назбирається три, нам покажуть, де є бос. І в яку сторону нам буде потрібно вже бігти. Бля. Надіюсь, ніде не сидить снайпер. Окей, нормально. Бос тут, до речі, все. Бос знайдено. Блять.
Я не хотів. Я не хотів ст- стріляти. Так. Бля, бля, треба... А чому? Чому в тебе хп мало, лол? Людей ж нема. Людей поки що немає. Так, поки що немає. Світиться зліва сірим. До речі, це бос. Познайомся з ним. І він жорсткий. Так, тут вдарили і тікаємо. Ти серйозно? Блять, попав. Так, зараз... Зараз люди прийдуть. Треба максимально бистро його. Йобаний в рот, блять! Що за teammate нахуй попався мені, а? Що за teammate? Мене, мене вбив мій teammate. Він зараз ще сам відкиснеть. Для чого він не відхилиться, блять? Так, відхилив. Воно добре, що він мене хоча б підняв. Мені здається, що я когось чую. Напевно, є люди вже тут близько. Так, є люди. Є люди і вони близько. А у мене не повне хп, і воно вже не буде повне, бо мене мій teammate нокав. Бля, я майже встиг. Так, тут не один. Тут їх багато. Тут їх дуже багато. Поки що будемо сидіти, нічого не робити. Ой-ой-ой. Гра має свою атмосферу, скажи, напиши, як тобі.
Там хтось боса, там хтось боса валить. Серйозно? Так, мінус один. Мінус один, і це добре. Бля, скільки ж тут людей. Блядь, він мене знову чуть не нокнув. Нормально, нормально, мінус один. Так, не чую поки нікого. Але люди є, люди є досі. Бля, в мене таке відчуття, що тут знизу є. Максимально бути треба зосередженим. Все, все, людей немає. Людей немає поки що. Блядь, оце я хідшотик положив, блядь, це сто відсотків лайк. Повір мені, в цій грі нелегко. Де ти, блядь? Він, він роздвоївся. Sorry, sorry, я, я, я розумію, що тобі може за, заголосно чуть-чуть. Ай-яй-яй, так, бистро. Що цей мав? Цей мав теж хорошу, хорошу зброю. Цей мав досить непогану зброю. Так, людей поки що немає.
Так, патрони чуть-чуть поекономлю. Бля, нічогенький такий босс-файт получився. Блядь. Люди прийшли. Так, є люди знову. Треба бути акуратно. Максимально акуратно і тихо. Давай послухаємо, де вони можуть бути. Суки, сидять десь. І навіть не рухаються. От чим ця гра цепляє, розумієш? Тим, що ти така атмосфера, що ти, ти справді як мисливець. Ти, тобі не треба шуміти, тобі взагалі не треба нічого деколи робити. Просто бути максимально акуратно. Ну, в принципі, то, що ми зараз зробимо. Друже. Вони на вулиці, вони на вулиці. Я не можу зрозуміти поки що, чи їх двоє, чи він один.
Так, мінус, мінус, nice. Мінус. Бля, я дав мінус три, я дав мінус три. Я надіюсь, він був соло. Давай поки перезаряджу. Бля, руки пам'ятають. Руки пам'ятають. Я розніс, мінус три. Бля, в цій грі дуже важко мінус три дати. Є ще люди. Є ще люди, бо я чую, що хтось... Блять, там жорсткі залишились. Тихо, тихо, тихо. тридцять два відсотки. Бля, скільки ж людей тут було? Ні, ну тут, тут я взагалі без прицілу, так хедшотик нормально просадив йому. Так, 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 можливо, я чуть-чуть мовчу. Але я стараюсь бути максимально зосередженим. Якийсь хер стріляє десь, блядь. Можливо, він байтить мене, щоб я виліз на цю горку, а там уже снайпер сидить. Треба добре це обдумувати. Годинник, яка година? Напиши, яка година тут. От, блядь. Е, хто додивиться до цього моменту, буде взагалі чіткий пацан, якщо напише, яка година. Я думаю, тут, тут зрозуміло. Хто там, блядь, стріляє? Я думаю, це байт. Я думаю, це байт. Є снайперка, можна, в принципі, взяти, але...
Але ні, я не буду ризикувати. Я не хочу цього робити. Бля, настрашив мене. Так, тепер, що нам це дає? Ми можемо бачити, хто є біля нас, а кого немає. Так, ще дві людини. Один получив по задниці, добре. Стоп, тепер якщо ти... Ти можеш собі відновити. Одного. І другого. Що ти хочеш? Тихенько, акуратно, акуратно. Друже, близько, друже. Бля, я впав, я не хотів впасти.
Мінус, хедшот, блядь. Піднімаємо, піднімаємо тімейта. Єбать, він, він вилетів із ножика, його зарізав. Я чуть не за... я чуть не, я чуть не пропустив. Це було дуже тонко. Реально. Добре, мінус чотири. Мій тімейт теж його підірвав десь тут, так? Десь він тут. Ось він. Бля, так то я, я, я зразу з першого дубля от таке записав. І я думаю, що я, <laughs> напевно, так і залишу. Бо це чітка каточка получилась, повір мені. Хто грав, той знає. One second, почекай. Добре, тепер нам куди? От тут одна точка, друга і третя. Бач, він, він чуть-чуть не знає, що робити. Чисто. Пішли. Я думаю, більше людей не залишилось. Считай, я вбив чотирьох, мій тімейт одного, і ще двоє самі себе повбивали. Все, я думаю, тут більше людей не залишилось, тому ми просто добіжимо до, до місця, ну, яке нас відправить в лобі. <laughs> І все. Я максимально задоволений такою каткою. Не забудь написати годину, яка була на тому годиночку. Буде реально приємно знати, що хтось додивився до такого моменту. Хедшот. Ого. Непоганий в нього арбалет так-то. Ой. Це мало бути з першого. Чувак, спасай! Живучий який, бля. Ну, тут, тут ти вже так не зосереджений, ти вже знаєш, що ти просто добіжиш собі до точки. Тому це вже більше фан, фан пішов у нас такий. Він, бачу, зосереджений нормально ще. Так, давай, давай, давай. О, круто. Тисяча цих або п'ятсот. П'ять? Колись тисячу давало. Лол. Блядь, ти знову тут.
Ой-ой-ой, а це, а це хуй сильний, червоний. Ну він прям сильний. Йдемо, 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 не звертаємо увагу на нього. Нам потрібно дойти, хоча ти ніколи не знаєш, можливо, зараз тут спереді хтось сидить. Якийсь мисливець суперсильний. Е, я тримаю останню, останній шанс подивитися, чи хтось є близько. Саме треба буде провірити ту точку, можливо, там хтось сидить, і я буду хоча б знати, що там хтось є. Дуже часто таке роблять, що коли людина розуміє, що вона вже боса не забере артефакт, вона просто йде на цю точку, де люди покидають карту з артефактами, і там робить засаду. Блять, знову ця дура з цими своїми... Так, ми вже близько, ми вже близько. Надіюсь, там нікого не буде. Так, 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 так. Пора провіряти. Ні, немає нікого, все, супер. Значить, ми всіх вбили. Нормально. тридцять секунд треба протриматись, і ти одразу виграєш. А це флешка, до речі. Так, в принципі, в принципі, великому, в принципі, немає смислу в цій грі. Просто ти маєш не втратити свого мисливця, забрати артефакт, і на цьому ти заробиш, і тим ти можеш покращити його. Все. Але гра мені, для мене цікава, я люблю в неї повертатися деколи, ось так як сьогодні. Стріма немає ввечері, тому була така собі годиночка вільна. Надіюсь, тобі все сподобалось, ти поставиш лайк, підпишешся, і якщо буде мільйон тисяч лайків, то я запущу стрім тобі по ній. І ми з тобою навіть посміємося під нею. Так що все. Усім дякую і усім щасти. Пока.